Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо грати в Принца Персії Два трони. Так, що в нас тут? Тепер ми, здається, в садах, так? То були оманливі сади. А це начебто справжній. Є. Супер. Ага, це треба по цьому, я зрозумів. Так. Хоча питання, навіщо було тут ставити цю штуку, що коли ти добігаєш, ти все рівно за неї зачепишся. За уступ цей, за виступ. Добре. От як зараз. Оп. Ага. Сюди. Так. Що? Хтось є тут? Сайонара. Викидаємо, підбираємо. Йдемо далі, так. Оп.
You've been so quiet. What's on your mind?
Perhaps she is right.
Where is the prince I used to know? You are a hardened warrior. Stop being so sentimental. It's not like you.
Were it something I could push away or ignore, I would.
You must try. What lies ahead will be the greatest test you have yet faced.
Угу. Треба аж туди. Там можна зробити подвійне. Так. А можна і не подвійне. А, ні, подвійне, все чітко. Оп.
Як все добре сплановано. Так. Я десь тут бачив цю штуку. Ага, ось вона. Куди? Ага, нам туди треба. Так. Добре, дякую. Скоріше нам все рівно на ці штуки треба. А ну-ка, секундочку, я трошки заплутався. Знову. Так. Угу. О, так, все сюди правильно. Пригай, пригай. Куди далі? Ага, так. Цікаво, цікаво.
Tell me then, what do you believe it is to be a warrior?
It is to hunger for combat, to seek solution with the sword. Do you disagree?
Had you asked me when we first met, I would have said the same. Now, I am not so sure.
Think on it, then.
Угу. Принци змінились пріоритети. Тепер не просто чисто вбивати. Цікаво. А, зачекай. Ага, туди. Туди, будь ласка. Росте наш принц. Наша крихітка. Угу. Цікаво дивитись. Блін. Як він змінюється з першого знайомства першої частини. А, тавтологія. Але все рівно. Радий. Так. Ці дивляться один на одного. Рано. А інше. Ай-яй-яй. Трошки пізно.
Оп. Що ми маємо? You have gained a new sand tank. Прикольно. Ага. Вже всі 6? Ми що, завершуємо гру чи що? Так. Сюди, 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 сюди. Угу. Назад.
I think a true warrior fights for something other than himself.
And what of the man that battles to better his own station, to improve his lot in life? Often it is the only way to achieve greatness.
But what you describe is not a man. It is a monster.
I see.
We will have to continue this discussion later.
А це цікаво. Ведуть діалог. Ага. Дуринда. Але, як я розумію, нам теж треба донизу. Але як спуститись? А, ось так. Ой-ой-ой. Уно моменту. Ей-ей-ей. Давайте повністю зробимо заново. Так, сюди. А де подвійне вбивство? Що так? Не заслуговує мені. Давай пісочок. Угу. О. Так, і куди? Що, донизу? Ой, щось мені це не подобається.
Оу, йо! Ой! Правіше, лівіше! Що? Куди? А, ламаємо двері. Зрозумів. Ламаємо все. Як там його? Халк! Ламати! Обережно, обережно. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ух. Ледве вижили. Так, нам потрібно. А чому ми не можемо попити? Мабуть, вода бурна. О! Можемо. А. У нас тут щось є.
Is this where I should read? Good. This is a fine place to start the tale next time.
Навіть пісків не дають, господи. Так. Оп. Сюди. Обережно, обережно. Так. Ага. Так, головне. О, правильно. А то в мене з цим іноді бувають. Oh my God. Ну, поїхали. Збираємось думками. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ось таке. Та добре, добре, а багато. Так. О, вже, здається, навчився. Добре. Рано. Смішно. А, не можу. Оп. Все. Блін. В другій частині набагато складніше. Набагато складніше. А в першій частині було прикольно, коли з Фарою дійшли до цього. І він, коли виходить, каже: "Фара, ти це бачила, ти це бачила?" Фара такий: "Що?" Він такий: "А, окей, окей. Угу. Та ні, нічого так. Я просто через стіну пройшов, а потім вийшов. А так нічого." Це було смішно. А в другій частині там, блін, ці пастки просто неймовірні.
Shall I continue my story from here? I will continue my story from here next time.
Не перший апгрейд був просто жахливий. Це була перша чи друга частина. Це друга, так. Друга. Друге відео. Блін, скільки я там разів фейлився. Це жах. Так. Мабуть, дуже багато ржали з мене. <laughs> Ну, то було перше моє таке. Покидаємо. Що, серйозно? Ще одне збереження?
Should I continue from here when you return?
Скільки там різниця в одну хвилину? Ну, добре. Багато збережень не буває. Ну, хоч один. Дякую. Хоча б один. Мене не видно. Я жиробчик. Ого! Ого, скільки треба. Ага, бачу, бачу. Підсказки. В другій частині ці підсказки були навіть якось логічними, тому що там начебто ми це вже робили, інші ми. Так, на поближче, ага. А тут просто підсказки. Але там були вони з якимось сенсом. От блін. Зрозумів. Оп, забираю. Та-да-да-да-да. Оп. Все чітко. Не туди, будь ласка. Не зрозумів. А от тут я вже. Що?
Отак. Показуйте просто реально очевидні речі. А коли реально потрібно було, то не було такого очка.
What has happened? These people are clearly in danger.
Я зрозумів, я не можу зменшити звук.
How convenient. A burning building filled with helpless citizens just begging for rescue.
What do you mean?
I mean, it sounds like a trap.
Ridiculous.
Is it? If I was an enraged sand god intent on killing you, and you'd already slain two of my best lieutenants, well, I'd be inclined to try a less direct approach, one that exploits your newfound compassion.
Trap or not, those people need me.
No good will come of this.
Так. Принц каже правду. Вони потребують його. Ах ти. Йому неправильні речі кажеш. Давай, принц. Ти зможеш. Не піддавайся йому. Щось він трошки... Ой. Забуваю, що ми граємо за нього. Так. Сосалку закрили. Потім. А де мої піски? Сюди піски. На базу. Так, сюди ми пішли. Що? Що? Де воно? Угу. Так. Пісочки. До мене. А. Як два пальця. Обдагер.
Нічого страшного. Не те, не те, принц. А що це таке потемніло якось? Ти що, сосеш? А ну, завершуй. Так. Куди? Просто так біжимо? Ага, тут нічого немає. Крім життя. Так, секунду. А далі куди? А, ось. Трошки так. О, тепер ми їх відкриваємо, так? Ага, зрозумів. Ні, не зрозумів. Так, треба. Є. Зрозумів. Поїхали. Мені здавалося, що там була можливість вбити когось. Фасткілом, мені здалось, мабуть. Так, давай сюди. О, о, о. Тин-тин-тин-тин-тин. Супер. І в воду. Знову не пів спини. Ці штуки. Так, добре. А як далі? А, ось. Нікого?
I must hurry and find a way inside.
Have fun with that. You can figure it out on your own for once. I will play no part in this.
Секунду. Можна якось по-іншому, ні? Сюди ні, сюди ні.
Ні, не бачить. Добре. Треба, щоб ти відвернувся так. Ох, блін. 4 рази, здається. 2, 3, 4. А, ні, навіть 5 цілих. 5. Саянара. Я зрозумів. Ага. Секунду. Ага, він якраз і розвернувся. Добре. О! Є. А якщо я зроблю 10 центів. Так. Ага. Ну, добре. Щось мені це не подобається. Нелогічно. Ага. А ми не можемо так? Ні, не можемо, зачекай. А він точно не побачить? Так, зараз він побачить, якщо що. Ой, якісь бичари. Ну давай, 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 розвертайся, розвертайся, розвертайся. Отримав свій пісочок. Давай сюди. Оп.
Ну все. Чітко. Ми кидаємо цю балню. Оп. Давай, зачиняємо очко. 200! Ого! Ну, добре. Куди далі? Сюди? Біжимо. О, блін. Боже мій, комбо. Так, давай. Все. Чого я одразу так не зробив, блін? О. Що у нас тут? Давай. Зберігаємось.
Is this where I should resume the tale? Good. This is a fine place to start the tale next time.
Добре. Я щось підозрюю, нас там буде чекати щось таке аж. Ух. А, що подивимось назад. Ага, окей. Ну, добре.
But this tale is far from over.
Та розумію, розумію. Добре. Але поки що, в принципі, можемо на цьому і завершити. Будемо рятувати скоріше вже людей в наступному відео. Добре, а я вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!